Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Сьогодні ми з вами поговоримо про літо та ознаки, за якими ми визначаємо наступ цієї пори року. Відгадайте, будь ласка, загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Яка пора року, діти? Так, літо. Літо – прекрасна пора року. У цей час природа набирає безліч яскравих фарб. За весною приходить літо, його чекали всі – люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє, стає спекотно. День триває довго, ночі короткі та світлі. Все цвіте, посміхається, радіє теплу. Влітку можна ходити в легкому одязі та взутті, а то й босоніж, і довго гуляти. Нагрівається вода в ставку, тому влітку всі із задоволенням купаються та засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята залишають гнізда, вчаться літати. Кружляють над водою бабки, над квітами метелики та бджоли. Наливаються в садах плоди і достигають соковиті ягоди та фрукти, дозрівають овочі. На луках в цю пору пишний килим з трав та квітів. Спробуємо відгадати загадки про явища природи влітку. Послухайте, будь ласка, уважно. Дощ прийшов через ставок, перекинувся місток, кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Це веселка. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Це дощ. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк їх не знайдем. Це роса. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилось молоко, стало видно далеко. Це туман. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Як ви думаєте, що це? Це грім. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце це яскраве літнє сонце.
Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара. Ні, пливуть це білі хмари. Ось такі загадки, малята, ми з вами відгадали про явища природи влітку. І закінчилось наше заняття. Грайтесь, навчайтесь та будьте всі здорові!